На прес-конференції з Шольцем Зеленський висловив сподівання, що США не відпадуть, ну, як спонсор-підтримувач України у війні з Росією. А я скажу, що при такій політиці відпадуть скоро всі. Ну, США вже відпали, фактично. Допомога відкладається на невизначений термін. Європа поки що ще допомагає, тому що розуміє, що якщо не Україна, то на них Росія попре. Але це ж не безкінечно. При такій політиці, коли головний ворог у нашої влади Порошенко, а не Путін, всі наші союзники скоро почнуть готуватися до відбиття агресії Путіна самостійно. Ну, принаймні, без України. Ну, прибалти, до речі, вже там готують оборонні рубежі. Те саме Польща, те саме скоро буде і Німеччина. Ну, і Німеччині не треба окопи рити, їй просто потрібно зміцнювати свої збройні сили. От свої збройні сили вони будуть вкладати 100 крат, збільшувати і збільшувати. А в Україну, ну, коли вони з кожним днем все більше бачать, що Україна — це просто інший шматок Росії, але там такий самий тоталітарний режим, там немає ніякої ні свободи слова, ні демократії, ні правового режиму, поваги до закону, правопорядку справжнього, то бажання нам допомагати буде дуже швидко відходити. І я боюся, що за Америкою знайдуться якісь причини припинити нам допомогу. Будуть і у європейських союзників. Тому треба або щось міняти в нашій внутрішній політиці, або готуватися, що ми невдовзі опинимося з ворогом зовсім один на один.